Сталий побит або карту поляка ви зможете отримати тільки тоді, коли у вас є польське походження. Так, якщо у вас в родині хтось по національності поляк, полька, то ви зможете отримати або карту поляка, або сталий побит, і потім зможете подаватися на громадянство. Документи, які від вас будуть вимагати, це свідоцтво про народження одного з батьків або дідусів. Так, одна особа може бути. Якщо це прадідусь або прабабуся, то це мусить бути двоє. Їхнє свідоцтво про народження, в якому вказана національність поляк або полька. Так? Або якщо, наприклад, одне свідоцтво дідуся або бабусі, або тата, або мами. Так? В графі національність мусить писати поляк. Якщо, наприклад, одна з ваших рідних, хтось там, наприклад, народився на території Польщі, але в національності не пише поляк або полька, то ви не зможете ані карту поляка отримати, ані сталий побит. Обов'язково мусить писати поляк або полька. Якщо свідоцтво про народження нового зразка, ви хочете з таким свідоцтвом подаватись, то у вас такі документи можуть не прийняти. Обов'язково мусить бути хоча б свідоцтво про народження СССР, так, в якому вказувалось поляк або полька, і тоді з такими документами можна подаватись на сталий побит або на карту поляка. Якщо ви, наприклад, шукаєте рідних, не знаєте, як документи якісь можна отримати, чи взагалі вони мали якісь документи польські. Якщо ви знаєте, де така особа народилась, маєте дані цієї особи, так, вона народилась на території Польщі, то ми можемо знайти, зробити запит, знайти всі необхідні документи для того, щоб ви могли податись на карту поляка або на сталий побит. Так що, якщо когось цікавить супровід в отриманні карти поляка або сталого побиту, або запит, щоб знайти необхідні документи, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.